Скритні, непомітні і діяли завжди непередбачено.
Морська авіація неодноразово уславилась.
Він не відступає перед ворогом.
Підполковник Федір Белаш зі своєю книжкою про символіку військово-морських сил Збройних сил України. Пане Федоре, які перші знаки були на українському флоті?
Перші знаки з'явилися у 95-му році. Це була відзнака «Командир корабля» і за далекий похід. І от якщо відзнака «Командир корабля» вона була, з'являлися світлини у мережі інтернет, то відзнака за далекий похід, вона з'явилася, світлини з цією відзнакою з'явилися тільки у цьому довіднику.
А скажіть, будь ласка, щоб отримати таку відзнаку на українському флоті, куди треба йти походом? До якого моря?
Це визначено спеціальними наказами. Тоді це було вихід для різних класів кораблів, є різні вимоги до цього. Сагайдачний повинен був пройти Гібралтарський пролив.
Знак «Командир корабля», от в Радянському Союзі, на флоті радянському, там певні класи кораблів лише мали цю відзнаку. А в нас як було?
І у нас також було, це кораблі першого та другого класу отримали таку відзнаку, той, хто має право самостійного керування кораблем.
Угу.
Це, як завжди, командир і старший помічник.
А в нас багато було капітанів, командирів кораблів? Багато знаків таких зробили?
По-перше, знаків було зроблено багато, і це був перший, а потім було ще декілька інших знаків з іншим оформленням. У 2007 році був наказ, там, де з'явився новий знак командира корабля. А так, походів було дуже багато, і кораблів у нас було, і командири мінялися на кораблях. До речі, мало хто знає, але був такий знак командира корабля золотий. Їх зробили, наскільки я знаю, 12 штук, і отримали декілька адміралів.
А скажіть, а хто з капітанів кораблів отримав цей знак?
Командуючий флотом, замкомандуючого флотом.
Ви все життя прослужили в морській авіації, і морська авіація неодноразово уславилась. Який символ для вашого виду військ ви обрали?
Я, наприклад, особисто я, для морської авіації вважаю емблемою орлана білохвоста. Це птах, який харчується рибою, мешкає поблизу водойм, тобто має зв'язок із морем.
Ну, якби має привабливий зовнішній вигляд. Але чомусь командуванню не дуже, не дуже подобається такий вибір символа. Чомусь там хтось наполягає на тому, що чайка повинна бути, але ж чайка – це ще є символ душ загиблих моряків, то якби і не зовсім доречно її використовувати. Є такий дуже добрий символ, як пелікан. Він дійсно має багатотисячну історію. Це єдиний птах, який захищає своє гніздо до смерті. Він не відступає перед ворогом. Я пропонував особовому складу, ну, їм не подобалось.
Скажіть, будь ласка, ви належите до славної бригади морської авіації, яка нині носить ім'я полковника Ігоря Бедзая, і ви товаришували, наскільки я знаю. А зараз в бригаді в морській авіації буде якось відображено його ім'я ще й в символіці?
Якби Ігор Володимирович мав свій якийсь особистий герб, там, чи ще якусь, то це було можливо. А так, ну, в символіці відобразити, просто напис є, що це імені Ігоря Бедзая, бригада. А так, ну, по-іншому це важко зробити просто-напросто.
Чому морський спецназ обрав собі символом морського конька?
<laughs> Дуже доречне питання. Десь у 17-му, мабуть, році цьому 73-му морському центру запропонували замість коника зробити символом морського лева. От, типу, є у американців морські тюлені, а в нас будуть морські леви. Ну, по-перше, у американців немає емблеми морського льва, це, тобто морського тюленя. Це їхня друга назва – морські котики. Їхня емблема – це орел, який сидить на тризубі Посейдона і тримає в лапах кремнієвий пістолет. Це по-перше. А по-друге, емблема повинна мати дуже глибокий сенс. Коли я розмовляв з капітаном першого рангу Карпенка, який впровадив цю емблему у свою тоді ще 7-му бригаду спецоперацій, і я в нього просто питаю, а чому ось морський коник? Він каже, а ти спробуй його піймати. Ось, по-перше, це великий майстер маскування. По-друге, під водою він рухається у будь-якому напрямку, зовсім непередбачувано. І я хочу, щоб мої розвідники, вони досягли таких же якостей, щоб вони були скритні, непомітні і діяли завжди непередбачено. Бо, розумієте, це тільки в фільмах про Рембо там прийшов, всіх перестріляв і пішов. І він такий великий розвідник. А насправді справжній розвідник, який тихо прийшов, зробив свою справу і тихо вийшов. І ніхто його навіть не побачив. Ось така, і ця символіка, вона була закладена у особового складу цього морського центру. І коли їм запропонували цього лева, вони відмовилися. І залишили у себе. Але я не розумію, чому <laughs> до цього морського коника, ну, зробили, красиво зробили цей меч. Але чого цей меч належить якомусь святому, я не дуже розумію, який зв'язок святого з морським спецназом. А по-друге, у морського спецназу в них є такий нож універсальний водолазний, і це їхня основна зброя. Коли я питав у їхнього командира, а чому саме ніж водолазний універсальний, а він каже, так а що, це дійсно справжня зброя розвідника. Я кажу, у вас там пістолети, автомати. Він каже, ти розумієш, що пістолет-автомати – це коли прозора вода. А ми не працюємо в прозорій воді. Це мене будуть бачити із повітря, і з землі, звідкіля хочеш. Ми працюємо в каламутній воді, а в каламутній там тільки ніж, там пістолети і автомати не працюють.
Яка ваша особиста улюблена відзнака серед військово-морських сил, серед знаків військово-морських сил?
Якщо казати по цінності, то це, звісно, оці дві різновида знаків за далекий похід. Бо, я ж кажу, я їх всього три у житті бачив, і два з них у мене в колекції. Більше ніде їх не зустрічав навіть. Ну, а так, після видання цього твору, то командувач ВМС нагородив мене ось цим, що на обложці відзнакою 30 років ВМС ЗСУ. Ну, для мене це було дуже неочікувано, бо їх то всього там близько 200 штук було зроблено на всі ВМС. Ну, ВМС це близько 40 тисяч осіб, то що там ті 200 знаків. Ну, це для мене якби така гордість, що оцінили і мій труд теж.
Дякую вам за зустріч. Дуже приємно, що в нас військовослужбовці пишуть книжки і настільки яскраво видані, настільки шикарно зроблені, багато ілюстровані з документами, що просто краще, ніж багато науковців це робить. І від імені Національного військово-історичного музею України хочу вам подарувати брелок, якого у вас точно немає.
Про руський корабль, який іде за відповідним напрямком, зі згадкою про Національний військово-історичний музей України.
Дякую.
Це наш сувенір нашого музею. Дякую вам.
Дякую вам.